Добрий день, товариство. Ми, щоб вам було зручніше і зручніше розказати про фантазії Шуфрича, то ми, з вашого дозволу, скажемо звідси. Я коротко зроблю вступне слово. Я так розумію, що вас цікавить візит нашого народного депутата України Михайла Головка до Німеччини, до Дрездена. От скажу, що цими вихідними ми робили чотири міжнародні зустрічі по європейських країнах. І якщо вже розширити фантазію Шуфрича, то зустрічалися, якщо в Іспанію їздив, значить зустрічалися з франкістами, в Португалію з нащадками Салазара і так далі, і так далі. В Європі немає жодного диктаторського режиму, немає жодного тоталітарного режиму, тому ми проводимо зустріч виключно з легальними політичними партіями. А зараз я дам слово Михайлу, він розкаже, чого їздив в Німеччину, щоб ви розуміли достеменно.
Доброго дня, шановні журналісти. Не сподівався, що так пильно Партія регіонів слідкує за нашою діяльністю, але, з однієї сторони, і дуже приємно. От, хотілося би сказати, що дійсно ми отримали запрошення неофіційне від партії ен де пе Німеччини як представників легальної партії в Німеччині, яка має представництво своїх депутатів в різних радах місцевих рад, і від які вони зараз мають пар-, представництво своє в Саксонії, в парламенті. Відповідно, вони звернулися до наших депутатів з Тернопільщини, адже я представляю якраз Тернопільщину, на дружній візит з приводу познайомитися і такий би неофіційний візит. Відповідно, я дав згоду на цю поїздку, і поїхали зі мною ще депутати міської ради, які би обмінятися ніби досвідом, подивитися, як іде, як йде робота в Німеччині, відповідно, і розказати про нашу діяльність на Україні. Хочу сказати, що дана партія є офіційною партією Німеччини, вона зареєстрована, вона офіційно отримує кошти з уряду Німеччини порядка в рік до трьох мільйонів євро на свою партійну діяльність. Всі ці байки, там, що за фашистів, все ще інше, що вони розповідають, насправді не відповідають жодній дійсності. Всі звинувачення, які ці партії закидали, вони виграли в суді, німецький суд і визнав офіційно їх легітимною і в межах закону свою їхню діяльність. Ті звинувачення вони отримують зі сторони лівих сил, а в принципі комуністів. Звісно, ми можемо цьому не дивуватися, тому що чергова «Свобода» постійно також отримує звинувачення від буржуазних комуністів, від фашистів регіонів. Тобто, і відповідно, в своїй, в нашій десь діяльності вони регулярно нас звинувачують, але ми до цього ставимося вже якби досить якби з розумінням. Тобто, хоча на сьогоднішній день потрібно зрозуміти, що фашистами в Європі дуже якось нездало звучить, бо Партія регіонів каже, підемо в Європу без фашизму, виявляється, що з їхньої точки зору є фашистські партії в Європі, так щось воно не клеїться. Тобто в якийсь маразм, чергова шизофренія і десь нерозуміння ситуації. Тому ми вважаємо, що це чергове витягування скелетів зі шафи, і десь роздування якогось чергового міфу. Ми працюємо з усіма партіями, які представлені в Європі, які є консервативні, які є національними партіями, які є патріотичними партіями. Ми готові спілкуватися, зустрічатися, обмінюватися досвідом.
І, відповідно, десь робити висновки і працювати далі. Тобто, якщо є якісь в когось запитання, можливо, Юрко хотів доповнити.
Шановні колеги, будь ласка, питання.
Дякую. Максим Ревреба, журналіст. По-перше, я хотів вам розказати, що це не Партія регіонів стежить за вами, це журналіст Сергій Лещенко, «Українська правда». Він особисто мені не дуже подобається, але це добра робота журналіста. Це він дослідив журнал «Шпігель», який визначає ен де пе як партію, яка посідає антисемітські, расистські та ксенофобські позиції і пов'язана з націонал-соціалізмом. Це визначення журналу «Шпігель». Зрозуміло, можна йому не довіряти.
Я зрозумів.
Але у мене лише таке запитання. Чому ви зустрічаєтесь саме з такими персонажами, але, а не, наприклад, з Ангелою Меркель та її партією? Дякую.
Ну, спершу хочу сказати, щодо журналу «Шпігель». Насправді, журнал «Шпігель» – це є більш таке жовте видання. Раз. Більше того, ті звинувачення, я ще раз вам кажу, не відповідають дійсності. Офіційно це партія діє, зареєстрована, вона представлена в землях, вона має своїх виборців, вони балотуватимуться, до речі, до Європарламенту, і ви знаєте, що вони пройдуть, тому що там немає прохідного бар'єру, в наступному році вони будуть представлені в Європарламенті. Відповідно, це якби, ну, не, нічого не заперечить. Більше того, щодо представництва там з Меркель, ну, якщо Меркель висловить бажання з нами зустрітися, то ми залюбки з нею зустрінемося.
Пане, пане Максиме, маємо запрошення від Альянсу європейських народних партій. Обов'язково ним скористаємося. Як ми знаєте, ви знаєте, що Меркель очолює одну з партій, яка входить до цього альянсу. Я в цю суботу-неділю був в Іспанії, зустрічався з керівниками провладної партії Популяре, яка входить теж до Альянсу народних партій. Це найбільша партія, провладна. Ми шукаємо якомога ширших контактів в Європі, щоб європейці розуміли, що режим в Україні і Україна – це різні речі. Ще раз зазначимо, якщо хтось вважає якусь партію за кордоном антисемітською, ксенофобською і так далі, то це питання до уряду тієї країни, яка надає цій партії державну підтримку. Партія отримує фінансування державне, мільйони євро. В Україні жодна партія не отримує. Ми будемо шукати контакти з усіма партіями і обов'язково будемо розширювати свої контакти. Але ні ця партія, ні народні партії не є наразі нашими офіційними партнерами, бо «Свобода» входить до Альянсу європейських національних рухів. Це єдині наші офіційні партнери, до яких ми робимо офіційні візити. І наш візит Мохника, мене, Ігоря Мірошниченка до Сенату Іспанії, до Сенату Мадриду, до урядовців Португалії носив неофіційний характер, хоча ми мали зустрічі на найвищому рівні, і візит Михайла Головка носив неофіційний характер.
Дякую.
Є ще в когось запитання?
О, ні, ні у кого немає. У мене ще одне є запитання. Я прошу пробачення, що я задаю запитання не зовсім за темою цього брифінгу.
Так.
Але воно є, і воно виникло учора після виступу пана Ар'єва, з якого виходить, що партія, партія «Свобода» їздить на джумшутках і трамваях. А ми знаємо, що у пана Олега Тягнибока є Toyota Sequoia за дев'яносто шість тисяч доларів, і офіційні ділери її не продають. Це правда чи неправда? Якщо правда, то це в кредит?
Чи як?
Отже, товариство,
Ви, ви, я, я вибачаюся, але пан Олег не вийшов, я його чекав і всі його чекали.
погано, погано заглядати в кишені до інших людей, недобре, але вчора Ар'єв, вчора Ар'єв говорив, що депутати не їздять на метро.
Ну, це, це я розумію, але я журналіст.
Я Юрко Сиротюк, живу на станції Лісова. Хто бажає, кожен ранок, у нас фракція на дев'яту годину, вісім тридцять, на Лісовій, сідаю в перший вагон і їду до Верховної Ради України. Хто хоче переконатися, приходьте, дивіться. Все, дякуємо.
Щодо машини пана Олега нічого, ніяких коментарів?
Дякую.
Питання до пана Олега.
Дякую.
Дякую.
Дякую.